Для мене, як українки, було дуже важливим і дуже приємним, коли після початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році цілий парламент і цілий Брюссель був в українських прапорах. Я пам'ятаю, як відкривався наш український хаб в Station Europe, як парламент був підсвічений і навіть зараз час від часу підсвічується кольорами українського прапору. Як ту в Європарламенті депутати перестали говорити «а то не наша війна», а все більше і більше кажуть, це Україна, яка воює за європейські цінності і за цілу Європу там на лінії фронту з Росією. Кожна людина, коли виїжджає з України, вона залишається таким амбасадором і таким представником України, українських цінностей, української культури за кордоном. І ми робимо на своєму місці і уживаючи своїх здібностей максимально то, що можемо, для того, щоб Україна була, звучала тут в Європарламенті, щоб різні програми були теж адаптовані, достосовані і відкриті для участі і залучення українців, українок, України як держави, українських фірм. Дуже гарним прикладом вже в цій каденції було право, яке пройшло якраз в Європарламенті і в який в цей законопроект була дуже активно залучена моя депутат Марта Вчисло, коли ми заборонили ввезення добрив з Росії і тим самим, по-перше, зменшили залежність Європи від цього ресурсу і підтримали європейську автономію. По-друге, допомогли Україні, обмежуючи можливості фінансових впливів і фінансової здібностей Росії, і тим самим якраз працюючи разом з польськими депутатами і допомагаючи інтересам польських виробників, ми теж помогли, допомогли Україні і зробили свій маленький внесок в наближення миру в Україні.